Усім привіт! Найперше хочу сказати, що це відео я планував зняти і викласти на 9 травня, але в мене не вийшло, так що я знімаю його сьогодні. Отже, сьогодні ми будемо робити американську ПТ-САУ часів Другої світової війни M18 Hellcat. Так виглядає основа. Тут деталь 4х6, тут деталь 1х6 і деталь 10х6. Знизу деталька 2х6 і 8 коліс. Далі передні катки. Виглядають вони ось так. Це деталь 1х6. Тут у мене все по стандарту. Два колеса, деталь 2х2 і деталь 2х4. Кріпимо їх ось тут. І зразу кріпимо до них зверху деталь 2х6 і на ній 3 ось такі детальки. І задні катки виглядають так само, як і передні. І до них кріпимо зверху деталь 2х6 з такою високу. Далі візьміть деталь 1х8 високу і прикріпіть з одного боку, з іншого. Тут далі встановлюємо деталь 1х6 високу і дві детальки 1х4. Далі візьміть дві детальки тоненькі 1х8. Ось скріпіть їх між собою і прикріпіть ось тут. З цього боку аналогічно. Далі дві детальки 1х6 тоненькі. Вони тут.
Далі дві деталі 1 на 4 тут і дві деталі 1 на 4 з цього боку. Тепер візьміть деталь 1, точніше 2 на 8 і прикріпіть її ось тут. Далі деталь 1 на 6. Вона йде далі. А далі візьміть деталі 2 на 6, 2 на 8 і 1 на 8. Тут нижня частина крутилки, яка стоїть на двох четвірках. Розкладати я не буду, думаю, і так все добре видно. Кріпимо це отут. І далі деталь 2 на 6. За нею деталь 1 на 6. І в кінці деталь 2 на 8. Тепер візьміть деталь 2 на 6 і до неї прикріпіть 6 таких штучок. Якщо в когось є подвійні, то кріпіть подвійні, вам 3 тоді треба. Кріпимо це ось тут. Тепер візьміть деталь 2 на 8 тоненьку, до неї прикріпіть ось таку детальку. І тут одиничка і ось такий от трикутник, одиничка теж. Це з одного боку і з іншого боку так само. Ну, тільки дзеркально. Ось. Далі візьміть деталь 1 на 2, прикріпіть ось тут. З цього боку так само деталь 1 на 2. І далі 2 на 8 деталь.
І з іншого боку також деталь 2 на 8. Тепер візьміть деталь 1 на 6 тоненьку, до неї зверху прикріпіть ще одну деталь 1 на 6 і деталь 1 на 4. Це кріпимо позаду. Ось так. Далі візьміть деталь 1 на 4 тоненьку, прикріпіть ось тут. І за нею деталь 1 на 8, до неї зверху прикріплена деталь 1 на 6 і одиничка. Кріпимо ось тут. І з іншого боку аналогічно. Тепер візьміть деталь, таку велику деталь 6 на 10. До неї прикріпіть з цього боку дві ось такі ось детальки. І тут так само дві такі деталі. Зверху деталь 4 на 6. І тепер візьміть ще дві такі детальки і деталь 2 на 4. Зверху 6 решіток. Це кріпимо ми тут ось таким чином. Далі майже така сама конструкція. Знову ж таки, дві такі детальки, деталь 2 на 4, але зверху не решітки, а гладенькі тайли 2 на 2. Ось так. Далі візьміть деталь 1 на 6 і деталь 1 на 4. Зверху до них прикріпіть дві деталі 1 на 4, тоненькі, гладкі.
Ось, і це все ми кріпимо ось тут позаду. Ось таким чином. Раджу добре скріпляти, тому що тут, бачите, утворюється багато слоїв, які можуть розшаровуватися. І щоб було красивіше і міцніше, то раджу добре стискати. Ось. Далі візьміть деталь 2 на 8 тоненько, її кріпимо ось тут. Вона наполовину в повітрі висить і наполовину кріпиться до цієї деталі. Далі по боках дві детальки двієчки. Ось. І тепер візьміть дві детальки 1 на 6 високі, до них прикріпіть четвірки і 2 на 6 деталь. Ось така конструкція. Ось це ми впихаємо сюди. Не знаю, чому в мене так воно важко впихається. Коли я складав, якось легше було. Ось так. І тут ця деталь. Далі по боках дві деталі 2 на 6.
Корпус у нас фактично закінчений, лишились дві детальки 2 на 2 гладенькі, одна тут і друга тут. Це ніби люки для екіпажу. Все, в принципі, корпус завершений, можна переходити до башні. Так виглядає основа башні. Це я поки що відкріплю. Знизу у нас деталь 4 на 4 і деталь 1 на 4, тоненькі. Зверху основна деталь це 4 на 6. І в такому порядку розкладаєте 4 такі детальки. Далі візьміть деталь 1 на 4, ось вона зверху. До неї прикріпіть з двох боків ось такі одинички і по центру дві ось такі одинички. Це ми кріпимо тут. Далі візьміть ось, ну, точніше не візьміть, а зробіть ось таку конструкцію. Зараз я покажу, як вона робиться. Для початку візьміть деталь 2 на 4, до неї прикріпіть ось таку детальку і двієчку. Знизу прикріпіть або деталь 2 на 4, або дві детальки 1 на 4. І візьміть деталь 2 на 3 і ось такі дві детальки. Це скріпляємо і виходить суцільна така конструкція. Їх треба дві для двох сторін. Одну ми кріпимо тут і одну кріпимо з цього боку. Ось так. Далі візьміть ось таку детальку, так як в мене біла вона, і зверху прикріпіть ось таку деталь.
Кріпимо це ось тут. І з цього боку аналогічно. Ось так. Далі візьміть деталь 2 на 4 тоненьку, 2 на 4 високу. Знизу прикріпіть дві детальки 1 на 2, а можете одну 2 на 2 прикріпити. Ось так. І кріпимо це ось тут. Далі візьміть деталь, точніше дві деталі 1 на 4. Обов'язково 1 на 4, не беріть деталь 2 на 4. Зараз я поясню чому. Але спочатку складемо, далі зверху до неї прикріпіть 4 ось такі от двієчки. Тут ще одиничку прикріпіть. Далі візьміть деталь 1 на 2 і до неї також прикріпіть таку двієчку. Загалом має вийти ось так. І зверху тут кріпимо двієчку гладеньку і скріпляємо між собою ці дві деталі. І з цього боку аналогічно кріпимо двієчку. Це у нас маска виходить. І тепер пояснюю, чому треба було іменно четвірки, тому що в них є ось такі точки, які можна прикріпити сюди. Тому що ми не будемо кріпляти стандартно, ось так, а ми будемо іменно в ці точки. Ось. І тому у нас виходить по центру вся конструкція маски. І тепер сама гармата. Вона складається з 10 з таких от штучок. І кріпимо її до одинички. Все. Башня у нас готова, корпус готовий. В принципі, можна вже складати, але хочу ще вам дещо показати.
Можна зробити кулемет, щоб стояв на башні. Ну, мені, чесно кажучи, так не дуже подобається, тому я його не ставив. Але я зробив, щоб вам показати. От замість цієї деталі прикріпляємо, робимо ось таку конструкцію. Тут у нас в основі дві детальки 2 на 4 тоненькі. Тут дві деталі 2 на 2. Ось, щоб було видно. І, значить, двієчка і ось така двієчка. І сам кулемет. Робиться він просто, я розкладати не буду. Я такий вже ставив на щось, не пам'ятаю на що іменно. Ось так, і кріпимо його сюди. Знизу тут так само дві двієчки ставити, або 2 на 4 детально, я зараз не буду ставити. І виходить у нас ось така башня. Ну, мені, чесно кажучи, з кулеметом якось не дуже. Але хто хоче, може собі прикріпити. Ось тепер знизу беремо верхню частину крутилки, деталь 2 на 2 і кріпимо ось тут. Це все. Ось таким чином. Добре, скріпляємо, беремо корпус і по стандарту прикріпляємо сюди. Все. M18 Hellcat готовий. Жаль мені, звісно, що я його не зміг зняти зборку і викласти на 9 травня. Ну, але ліпше пізно, ніж ніколи. Ось так він виглядає. До речі, кому не подобається відкрита башня, просто собі закрити. І, в принципі, історично вона має бути відкрита, але вона виглядає не дуже красиво, коли відкрита, тому що місця досить мало порівняно зі справжньою ПТСАУ. Ну, через те, що деталі мають свою товщину, певно. Ось так він виглядає зверху.
Ну і, в принципі, все, що я хотів показати. Ось, думаю, я його добре покрутив. Видно було все. Ну що ж, дякую всім за перегляди. Ставте лайки, коментуйте, оцінюйте. І ще раз дякую за перегляди. Всім па-па.